Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній день 18. Я покажу, де знаходяться всі 50 зірок із 50. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-ша, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-ма, 28-ма, 29-та, 30-та. Переходимо на наступну локацію. 31-ша, 32-га, 33-я, 34-та, 35-та, 36-та, 37-ма, 38-ма, 39-та, 40-ва, 41-ша, 42-га, 43-я, 44-та, 45-та, 46-та, 47-ма, 48-ма, 49-та і 50-та остання зірка. Дякую, що були зі мною на протягом цього відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.